Сьогодні казкова погода. Морозець, сонячно, тихо. І ми вирішили піти прогулятись в лісочок. У нас тут є вихід до ставочку, по якому ми вже гуляли з чоловіком восени. Тут з одної сторони ставочок, з іншої сторони лісок. Дуже красива природа. Зараз знову йдемо туди. Йдемо по сугробах, тому картинка трохи скаче. Але тут дуже красиво.
Можемо ще й верхом.
Люди приїхали теж відпочивати. І, напевно, трошки рибу половити. З цього боку дороги у нас лісок, а з цього ставочок. Тут у нас лісок доволі старий такий уже, а з цього боку понасівались молоденькі ялиночки і сосни. Маленькі-маленькі стоять. Виросте ще одна така полоса лісу. А ми прямуємо далі. А тут у нас зона відпочинку для тих, хто любить активно проводити свій вільний час. Теж посаджені тут ялинки, є тренажери, є дитяча площадка. Дуже все охайно і культурно. Зараз взимку це все засипано сніжком, а влітку тут дуже затишно. Місцева громада підтримує тут все в чистоті і порядку. Мені дуже подобається, що людей привчають до культури. Маленькі ялинки такі казкові, як іграшкові стоять. Дуже красиво. Ціла алейка.
А тут у нас ще волейбольне поле і далі футбольне. Але тут вони невеличкі, а в селище трохи далі є величезне футбольне поле, де у нас навіть відбуваються матчі. Дітлахи зайняті справою і мають фізичне навантаження, що у нас час доволі важливо. Сама би з задоволенням тут полазила. Навіть передбачено такі урни для сміття. А тут ось так от розташовані лавочки, теж щоб можна було компанією посидіти. Дуже класно облаштували територію. Снігу так понамітало. Ще не по коліна, звісно, але доволі багато. У нас тут така дамбочка насипана через цей ставочок. О, тут у нас навіть він не один, а цілий каскад ставків є. І між ними ось такі дамби, по яких можна переходити і переїжджати. Яке чисте поле, а під низом вода. А ми йдемо в місцеву крамничку собі купити на обід щось смачненьке. Дивіться, який красень стоїть в попоні. Коник. У нас тут тримають коней і цього вивели на прогулянку. Красень. Підійшла поближче казати. А він знає, що він красунчик. Стоїть, позує. Зараз ще до цих підійдемо. Вони тут у відкритому вольєрі гуляють. А це місцевий бецик біля конюшні. Напевно, стереже цих красенів. Дивіться, які вони. Такі величні тварини. З почуттям власної гідності. Прям я в захопленні від них. А цей красень підійшов знайомитись. Дивіться, дивіться, дає лапочку, <laughs> вірніше, ножку. Такий красень.
Нереальний красень, дивіться.
Отак. Вот так, ламаю я ламаю.
А там вон ще ходять. Ось які.
Ну, не съедобно.
Дивіться, який.
Нема що тобі дати, да?
Як тебе звати, а? Красень? Як тебе звати? Такі у тебе очки гарні. Ось так, да, ось так. А який ти.
Ну, що
Не треба гризти паркан, не треба.
ти гризеш? Що? Що? Ну і ти.
Красунчик. Да? Скажи так, я знаю. Тут ось такі ще стоять. А в таких яскравих попонках. Красуни. А цей прям дуже комунікабельний. Стоїть, розмовляє з нами.
Да? Молодець.
Навіть просить смаколика якогось.
Не взяли. Знали, так зараз.
А ми не взяли, так.
А тобі що, яблуко тільки можна, що ж тобі дасть?
Місцевий абориген. Хвостик сидить. Отак. Припрошую, заходьте, купуйте. Роздратували охоронця. Який красень, який вівчар. Ми не чіпаємо тебе, ми не чіпаємо, не чіпаємо. Не дратуйся. Повертаємося вже додому. Підемо прямо через ліс. Такий у нас тут лісочок. А це ми вже повертаємось додому. Виходили через парадний вхід, а заходимо через наш городик. І наші собаки, напевно, чекають нас там, а ми зайдемо сюди. Несподівано для наших обормотів.
Наш садочок присипаний снігом, високі грядки теж під снігом. Там у нас посаджена полуничка. Зайшли в двір, і так як я казала, наша хвостата малишня, напевно, чекає нас там біля парадного входу. А ми тихенько пробираємося з тилу. Зараз буде несподіванка для них. Ось перша. Хто ще нас почув? Малишня, а ми тут. <laughs> Ось і радість. <laughs> Ось так от. Провтикали, скажи, провтикали, так? А ми тут. <laughs> Ах ви, хвостата братія.
Та не нічого, це собі.
Вигадала собі ще один рецепт. Насмажила тонесеньких млинців, зовсім тонесеньких таких. Було в мене трошечки ось такої порізаної ветчини і одна філешечка. Я її порізала брусочками, замаринувала в приправах сіль, перець і приправа гріль до курки. І тепер буду ось так от згортати. А це варіант з сиром, з моцарелою. А потім це все ще підсмажу на маленькому вогні на пательні. І так як млинці ще залишились у мене, то я ще змішала кисломолочний сир, сметану, цукор і кокосову стружку. І ще будуть млинці от з такою начинкою. У нас сьогодні млинцевий день. Ось так до золотавої скоринки я підсмажила млинці, у яких всередині була сира філешечка куряча. Вікно, верніше двері відкриті, тому все це так парує. На запах навіть Ред прибіг, <laughs> наніс з собою снігу. Редька, пахне смачно, так? А? Редиска мій. Скаже, так, пахне смачно. А тут хлопці доїдають свій корм.
На десерт у нас сьогодні фруктовий салат. У мене тут один банан, один апельсин, один мандарин, один ківі, половина середнього грейпфруту і дві дольки помело. І вийшли ось такі от дві доволі величенькі порції. Так що ось такою смакотою і вітамінами будемо сьогодні смакувати. Знову замочила пшеницю на кутю. У мене ще півпачечки залишалось. І завтра у нас Водохреща, тому я вирішила знову зробити кутю. Невід'ємний атрибут цього свята. Впіймала себе на думці, що мені дуже подобається підтримувати наші українські традиції, особливо зараз в такий важкий час, коли у нас ночі бувають неспокійні доволі часто. А наше українське в такі моменти якось по-особливому гріє душу. Тому буду готувати. Принагідно вас вітаю з водохрещем. Як кажуть, Христос хрещається в річці Йордан. Тримаймося, бо ми того варті.